Колеги, запрошуємо вас відсвяткувати День бухгалтера разом із нами на онлайн-марафоні від Експертус Головбух. Обіцяємо вам знання і увагу найкращих спікерів Експертуса впродовж трьох днів.
чотирнадцятого липня разом з Альоною Любановою, Ганною Чернишовою та Іриною Константиновою обговоримо податкові різниці, П Д В та правові трикутники. п'ятнадцятого липня запрошуємо бухгалтерів бюджетної сфери, аби розібратися в нюансах ревізій, оцінок майна та відряджень. Розкажуть про це Олена Озерова, Людмила Кравченко та Тетяна Нижник. шістнадцятого липня особливий святковий день. Його проведуть з вами Ірина Чигир, Олена Дядюн, Олена Коваленко та Олена Сердюк. Розберемо головне в нарахуванні відпускних, Т Т Н, переходу на М С Ф З та П Д В штрафах.
Крім того, шістнадцятого липня учасники вебінару чекає розіграш подарунків. Долучайтеся до онлайн-святкування. Проведіть цей день корисно та приємно в колі однодумців з Експертус Головбух.